Всім привіт, з вами Толік, і сьогодні ми продовжуємо наш тиждень демок. Угу. Сьогодні у нас на черзі гра Into the Dead: Our Darkest Days. Це якась гра, походу, про зомбіків. А, зомбіки всім подобаються, мені здається. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, чи ви, можливо, вже грали, типу, навіть повну версію. Тому що взагалі, типу, принаймні з тих ігор, які я на цьому тижні граю, це у більшості з них вони вже є повні версії, але, типу, чому не спробувати? Чому не показати вам, що воно там таке, і самому подивитися, і щоб понять, чи хочу я грати в це, чи ні. А, отже, погнали! Нова гра. Така прикольна загрузка у них.
People of Walton, this is your mayor, John Ward.
Збереження. Піпмо. Це ваш мер Джон Ворд.
I want to take a moment to thank y'all for patience, resolve, in these challenging times.
Я хочу приділити хвилинку для того, щоб подякувати вам всім за е, тер, терпіння, е, витривалість в ці важкі часи.
It's that Southern spirit, it's that Texas grit that gives me full confidence that we'll not only get through this crisis, but come out stronger on the other side.
Е, Боже, як же... Я вам перескажу.
And I only wish I could be here to see it. Huh? However, folks, I regret to announce that today I'll be moving my office to a secure spot outside the, uh, the city limits. Now, no need to go assuming the worst. <laughs> All right. This move is strictly to facilitate better coordination with our boys in uniform, who are at this very moment putting together a surefire plan to retake our city and eradicate the... Huh? Excuse me. Wait. They're where? Excuse me. So, so just, uh, hold tight, secure your homes, and I assure you, the tide will turn.
Hello? Is anyone there?
God bless you all. God bless the great state of Texas.
I'm not sure if anyone out there is still listening to this trash, but if you are, know this. Nobody is coming to help you. <laughs> There's no plan. They... <sighs> Look. What they did, it's wrong. It's all wrong. We are trapped. And staying here isn't an option. You have to get out. Escape the city any way you can. Get out now.
Отже, ми чули, як е, якийсь мер каже, що да, е, типу, ви тримайтесь, ви молодці, я скоро за вами прийду, я вам допоможу, але зараз мені трошки треба кудись переміститись. М, типу, а, і потім це, типу, по радіо, типу, перебивається цей запис, походу, це був запис по-любому, а, якоюсь голосом якоїсь жінки, яка каже, що ну ви лашки, типу, ніхто за вами не, ну, типу, ніхто не прийде вам на допомогу, а, тому просто, типу, рятуйтесь якомога, а, як можна швидше і вашими силами. Типу, ніхто за вами не прийде. Так. Е, можна вибрати персонажа Трейсі і Вейн. Трейсі, в неї є воля е, до життя. Е, е, тобто вона сильніше стає, коли маленьке здоров'я. Е, вона, типу, е, така, типу, стійка, і тому вона е, е, менш впливова до втрати е, духу е, від, від потреби, е, від низької потреби. І вона е, не п'є. Е, так, Вейн у нас е, отримує адреналін е, від урону, е, що збільшує, е, типу, дух. Е, він е, може крафтити Crude Moonshine, е, це, напевно, якийсь напій. Е, і він витривалий, е, він, е, а, він е, без цей, а, він, типу, постійно хоче вирватися, і він е, не любить відпочивати, тому якщо він е, день пробуде е, в, в сховищі, в нього знизиться, типу, настрій. Так, Дерел і Лео. Е, Дерел е, має хороший шлунок, він, коротше, може їсти все, що хоче. Е, він, е, він дуже легше крафтить, е, типу, зброю, е, а він погано, е, погано готує. Так, Лео, він сильний, е, отримає менше урону. Е, в нього е, збільшений урон е, зброєю, типу, цією холодною зброєю, і е, він втрачає е, голод е, швидше з кожною фазою. Так, Себастьян і Даян. Даяна. Себастьян у нас е, може е, швидше, краще крафтити, типу, холодну зброю, не холодну зброю, типу, вогнепальну зброю. Е, він е, більше наносить урону, коли використовує, типу, е, вогнепальну зброю. Е, і в нього е, настрій е, відновлюється повільніше, ніж у інших. Так, Даян, вона е, втрачає, е, типу, вона втомлюється е, довше, ніж інші. Вона оптиміст, тобто вона е, пасивно е, отримує наст, типу, очки настрою кожну фазу, і вона е, не вона гірше, типу, ремонтує барикади. Так, Гектор і Кейла. Е, е, Гектор, це він отримує більше, типу, всяких матеріалів, е, він е, краще будує, типу, барикади, і він е, цей, е, втрачає, швидше втрачає, швидше втомлюється з кожною фазою. Так, Кейла, вона м, ухиляється добре, е, вона е, е, може створювати більше, типу, цих відмичок е, за станком, і е, в неї е, менше е, це місця е, в спорядженні. Так, Дафні і Пенні. Е, Дафні, е, вона, типу, медикиня, вона е, краще, швидше крафтить е, медичні, типу, штуки, хілку. Вона добре готує і вона е, гірше е, атакує, бо вона пацифістка. Пенні, вона е, експерт з холодної зброї, тому е, в неї більше урон, коли вона використовує, е, типу, ножі і всяке таке. Вона е, менше шумить, коли, типу, е, цей скрадається. Е, і в неї е, зменшується, е, типу, вона гірше е, реагує на напад зомбі. Так, отже, що у нас тут? Ну, я б взяв їх. Я б взяв їх. Так. Е, барикади в поганому стані, типу, огородження в поганому стані, і вони е, ледь-ледь тримаються. Нам треба е, йти в інше, типу, сховище якомога скоріше. І потім е, с, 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 ну, типу, знайти е, спосіб е, втекти звідси. Так, е, кожен е, день поділений на дві фази. День і ніч. Е, протягом однієї фази ви можете е, призначити е, виж, е, е, цих виживальників е, в станції е, готувати, е, типу, крафтити щось, е, е, типу, щось шукати чи е, поповнити їхні потреби. Так, е, станція з мапою, е, це там, е, де ви можете призначити е, місце, куди підуть е, е, ці виживальники. Все. Так. Так. Ага. Барикади в хуйні. Боже, так. А що? Так. Е, Так, а ти, чувіха. А, ну давай сюди. А, пішли. Так, все, холтер. Так, будьте обережні, типу, якщо ви втратили виживача, це значить, що все, вони вмерли і більше не повернуться. Понятно. Так. Ірвін Драйв тридцять вісім. Ну. Е, так, давай шукаємо. Що тут є? Беремо все, що є. Transfer all items. У нас не те, щоб, ну, типу, не те, щоб ми це перебирати будемо. Так, давай перевір. Що тут? Беремо все. О, їжа. Їжа — це добре. Пішли нагору. Так, що у нас тут є? Можна щось подивитися. Так. Е, нові локації Гріфіт. Е, типу, магазин Гріфіта із Гріфіта Сини. Е, коротше, да. Так. Тут можна щось пошукати. Що тут є? Ну, давай беремо все. Непогано. Я вважаю, непогано. Е, так. Все. Stealth skill. Хорошо. Е, і все, нема що нас ножить. Понятно. А, так. Ну, давай. Е, іди назад до цього. А, ну да. Все, ну, ми, в принципі, молодці. Непогано так. Ніч. Так. А, це що ми взяли, да. Ну все, continue. Е, так.
Кейла. Тепер ти давай займись барикадами. Ні. Так. А ти, чувак, а, що ти хочеш? Ти хочеш спати? Ну йди поспи. Е, все. Е, давайте. Так, день. Так, це зробили? Так, ти поспав, хочеш їсти. Так, давай, де ця чувіха? Що там? А там теж цей. О боже. Ні. Так, так. Їжа. Ага. Так, а що ви не можете? Е, так. Ага, потенційне, типу, сховище. Е, е, давайте тоді не ти, ти підеш. Я не знаю куди. Ні. Ну ти давай, я не знаю. Щось роби. А можна якось, типу, з нею повзаємодіяти? Так, ти можеш віддати йому. Блять, а... а можна якось передати, блять. Я не знаю, чуваку. Ладно, у нас є три дерева, давай ти тоді. Їбаш, типу. Ні, ладно. Не треба, йди поспи. А той чувак піде. Ти, ти спи, а той чувак. Так. А ти давай підеш в нове сховище шукати.
А, воно, это, да, да, да. Пішліть. Ой, господи, це, конечно, да. Ну, прикольна гра, прикольна гра, але щось... Uh, Value Records. Uh, так, щас. Так. Що там хтось є? Заходимо. На ничку. Так, дивимось, що тут є. Беремо все. Понятно. Челікс. Мені здається, я чую зомбінатора десь там. Та пішла в жопу, дура. Так, тут ліжечко. О. Та нам треба. Так, а ти можеш поїсти? Тебе є що поїсти? А. М. О. Давай. А якраз, якщо треба буде поїсти. Понятно.
На. На. Лежать. Понятно. А, це відкриті двері, йобаний в рот. Блять. Я не знав, що ці двері відкриті. Я пересте. Так, всі мертвяки, тепер дохляки. Ви можете в'їхати. Спасибо. Блін, я сподіваюсь, а ці предмети будуть потім, ну, типу, так нечесно, ну, типу, якщо вони не лишаться тут. Але, в принципі, ну, так, якщо подумати, задумка класна. Мені сподобалось. Давайте переїдемо е, цей, в цей шелтер. Да. І на цьому ми завершимо е, цей е, гру, цю гру, цю демо-версію. Якщо вам сподобалось, то, наскільки я знаю, вона вже вийшла точно. Типу, е, пишіть коментарі, можливо, ми з вами спробуємо пограти е, більше в неї. Якщо не сподобалось, ви теж пишіть, е, підписуйтесь, ставте вподобайки і донайте на З С У. А ми зустрінемось з вами завтра. Але я ще згадав, що я не поставив цій грі. А, ну, дивіться. А, напевно, шість чи сім з десяти. А, а, цікава, цікава концепція, сюжет, ля-ля-ля. Просто, а, типу, я не дуже люблю багато таких ігор, тому що, типу, по-перше, м- огляд з такого ракурсу мені не дуже подобається. У мене нема такого відчуття, типу, а, а, відчуття, типу, а, можливості, все, все можливості, типу, що я можу все робити. Типу, ну, але загалом, да, мені сподобалось. сім з десяти. Бувайте!
Yeah. Though they might go right into that, eh?
One, two.